Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. Чи є загроза обстрілів на 24 лютого ядерними снарядами? Взагалі, на що очікувати Запоріжжю 24 лютого? Чи будуть обстріли? Можливо, на ніч обстріл. Планують обстріл, але я не бачу, щоб це була застосована ядерна стратегія, ну, ця зброя з ядерними боєголовками. Так, відкриються шляхи. Дивіться, тут ще вийшла карта перемоги. Це наші військові зрушать, буде звільнятися територія, та, що знаходиться під окупацією. Оце ще вийшло на 24 число. О, карта миру. Тут буде дуже цікава така ситуація відбуватися. Тут наші військові щось підготували. В Запоріжжі будуть святкувати, люди будуть зустрічати один одного і обговорювати щось про мир, відзначати, що мир. Але є на ніч загроза ось цього обстрілу. Це із літаків, напевно, будуть обстріл проводити. З літаків. Угу. В місті будуть знаходитися наводчики, люди, які працюють на ворога. Тут відкриється така пожежа дуже сильна. Напевно, що це буде горюче, якісь, що горить. Дуже багаття сильне буде від цього обстрілу. Щось вони таке заплановане.
Наші люди військові відіб'ють цю атаку. Це дуже сильна пожежа. Угу. Причому, що людей не буде вбито. Люди будуть врятовані. Це така буде зненацька атака на таку, не знаю навіть, що це буде. Може, це нафта якась. Що от ну, як і цей об'єкт здадуть колаборанти. І цей об'єкт, він от по пожежі, по застосуванню, ну, ураженню, він буде прирівняний, як наче це вони кинули оцю ядерну боєголовку. Така буде сила. Отак вийшло. Зненацька. Угу. Великої шкоди завдасть, сповільнить рухи. Це треба забирати. Причому у них план постійний наносити по цьому об'єкту, постійний план. Але наші будуть використовувати санкції, оці можливі ураження, там, де Запоріжжя, в місті Запоріжжя, засудять, ну, буде засуджено Росію, і в них заберуть гроші десь. Дуже сильні санкції, я так розумію, після ураження цього об'єкта. Що ж це за об'єкт? Що це буде відбуватися? Так, це щось пов'язано із водою. Не знаю, що це таке. Там, де виготовляють зброю.
Наші будуть попереджені. Буде відбита ця загроза, ну, вона не відбудеться. Тут вийшли карти, що буде попередження. Наші будуть військові готові. Тут треба викрити колаборантів, оцих агентів, що будуть робити наводку на ці. Угу. Так, через це, що в місті, в Запоріжжі є дуже багато людей, оцих найманців чи колаборантів, які працюють на ворога, буде масований обстріл. Масований обстріл, і через це, можливо, просто не встигатиме збивати, ну, наші військові збивати всі ракети, щось таке буде потрапляти. Але треба забрати цей негатив, щоб викрили всіх агентів, щоб люди попередили, щоб військові змогли попередити ці потрапляння ракет. Це буде ну, масштаби такої пожежі, може, вибуху, буде прирівнювати, як наче це був такий потужний, ну, детонація, така потужна сила удару. Це хочу забрати. Але паралельно ще відбуватиметься прорив. Десь відкриються шляхи, і наші військові здобуватимуть цей мир для людей, принесуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, ночі, щоб не було обстрілів у Запоріжжі, місті Запоріжжя. Що ж це таке робиться? Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую повністю. Всі загрози заперечую. Заперечую, заперечую. Більше місту не загрожує обстріл. Заперечую, відвертаю Росію від Запоріжжя. На віки вічні. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Да будуть звільнені наші території. Повернуться люди до своїх домівок. Заперечую. Так, це свято, свято, перемога. Ще й перемога буде відбуватися.
Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть, відверніть всі бомби, ракети, снаряди від Запоріжжя, щоб не було загрози для містян, для життю більше не загрожує нічого. Заперечую, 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 заперечую. Дуже ретельно треба все місто прошерстити, викрити всіх. Угу. Заперечую, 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 заперечую. Так, відкриваю дороги для надходження всієї необхідної зброї для захисту міста Запоріжжя, для закриття неба над Запоріжжям. Більше ворог здійснювати обстріли Запоріжжя не зможе. Буде так. Перекриваю. Закриваються ворогу всі дороги. Відсікаю від Запоріжжя рашистів. Відвертаю. І по Верховному суду прошу повернути їм все назад. Все лихо, що в Запоріжжі накоїли росіяни, все повертаю їм назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, прошу, поверніть ворогу всі його бомби, ракети, снаряди, дрони, всі плани зруйнуйте, все, що застосовується до Запоріжжя ворогом, вся агресія його вертається йому назад на голову і падає. Буде так, буде так, буде так. Прошу зламати плани ворожі на 24 лютого, обстрілювати інфраструктуру або критичні бойові об'єкти військові, там, де загроза великого вибуху. Відвертаю. Більше немає такого плану, він зруйнований повністю, росіяни відступають, складають зброю, тікають, більше не можуть вести агресію щодо Запоріжжя. Буде так, буде так, буде так. Да буде мирне небо в Запоріжжі 24 лютого і взагалі весь тиждень. Да буде так. Закриваю небо на Запоріжжі. Більше не може ворог обстріли робити. Всі бомби на голову падають йому назад. Да буде все сказане, здійснене. Господи, допоможи нам, будь ласка, захистіть, щоб військові змогли відбити всі обстріли, бомби, ракети, снаряди, а у ворога засліпили очі, руки, ноги не рухалися, і вся зброя зруйнувалася. Його буде так. Дякую за увагу.